Промінь сонця блукає у листі густому. Ти, відьмаче, забудь тут про битви і втому. Теплий вітер розмаює прянощі трав. Відпочинь від дороги, пригод і від справ. Серенади птахів тішать слух в Брокилоні. Залишайся назавжди у нашому лоні. У дріади зіниці блискучі смарагди. Тут пізнаєш кохання природньої правди. В тонких пальцях струмить його біле волосся. В цьому лісі ти, що згадай, вже збулося. Піввідкриті вуста її – гірні рубіни. Дім гілками сплетуть тобі клени й модрини. Цвіркуни починають свою колискову. Ти прекрасна, і ліс цей насправді казковий. На галявах роять світляки, як корунди. Не ступали сюди ані монстри, ні люди. Жаби радо співають на містичних болотах. Тому ліс цей зберіг чисту дикість і цноту. Тілом чує її кожний серця удар. Там, на півдні, зібралися сонми почвар. Тіні грають з його візерунками шрамів. Як залишуся, темрява знищить й ці храми. Над їх ложем шумлять листя мудрі дерева. Проти зла маю два мечі: срібний і сталевий. Пригортає дріади стан ніжний рукою. Вдячний Всесвіту за кожну мить тут з тобою. Хмари пестить над гаєм рожеве світання.
Хай боги будуть свідками цього єднання. Обладунок відьмак одягає знов свій. Про наш ліс пам'ять мене вестиме у бій. На прощання цілує її в ніс Кирпатий. Ми б'ємося за те, що нам є захищати.